Добрий день, дорогі друзі, шановні колеги, всі підписники мого каналу. Я продовжую з вами ділитися роздумами, дуже важливими узагальненнями, узагальненнями, які, ну, відвідують мене цього часу. Сьогодні мені хотілося з вами поговорити про такий дуже важливий, важливий погляд на сучасність, як пробудження духу та духовні кризи сучасної цивілізації, а також про цінності гуманізму та про війну і як навчитися захищати любов. Ми зараз всі живемо в такі часи, коли більшість українців знаходиться, знаєте, якби в період такого зневіри. Ми очікували швидкої перемоги, її нема, а більшість з нас, ну, звичайні люди, я також звичайна людина, нам би дуже хотілося повернутися до того довоєнного стану, коли ми мали відносно стабільне життя, при всіх там складностях на Донбасі, коли ми мали, багато з нас мали свої домівки, своє якесь стабільне то гніздечко, в якому можна було жити, а зараз, і я також, не маємо ні домівок, ні постійного місця перебування. Ми всі маємо такий статус, ну, багато з моїх знайомих, статус, який називається В П О, він трошечки принизливий, цей статус, і нам всім хотілося б швидше позбутися цього статусу, повернутися до себе додому. Дорога додому. Ось ця дорога додому може продовжуватися дуже довго. І от коли ми починаємо це розуміти, у багатьох з нас хтось із рідних дуже сильно постраждав, або ми постраждали, або хтось знаходиться в війську, ми очікуємо, коли ж наші рідні і близькі повернуться, і дуже очікуємо, щоб це сталося якнайшвидше, а цього не відбувається. І тоді з'являється така зневіра, якась апатія, якийсь, якесь незадоволення життям. Хоча, якщо проаналізувати своє життя, весь час нас спіткали такі процеси, коли ми були чимсь незадоволені. А зараз ця незадоволеність максимальна. Ми незадоволені майже всім, що нас оточує. То треба розуміти, що в такі часи потрібно навчитися трошечки підніматися над всіми проблемами, які стосуються лише тебе особисто, і розуміти, що ми живемо в такій зоні постійної турбулентності. Тобто людство ввійшло в таку, в таке глибоке піке, зону постійної турбулентності, яка призводить до переходу в зовсім інший стан. Який це буде стан? Ми поки що не знаємо. Хоча Мудрість віків про це казала, століть казала, що це буде за стан, що це буде за період життя людства. Але поки ми все ще в тому переходному стані. І ось цей переходний стан, він характеризується як криза всіх наших попередніх цінностей. Але криза цінностей – це перш за все пробудження духу. Цивілізація наша людська має такий колективний людський, загальний людський дух. І цей загальний людський дух пробуджується саме в таких складних умовах, в яких ми всі зараз знаходимося. І ми також повинні зрозуміти, що ті цінності, яка, які європейська цивілізація виробляла до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, ці цінності, вони пройшли горнило Другої світової війни. Надзвичайно важкі умови знищення величезної кількості людей не тільки в ході бойових, бойових військових дій, а просто знищення, спалювання людей в печах Освенцима, це знищення величезної кількості не тільки єврейського населення через негуманний, нелюдський спосіб. Тобто людям прийшлось, треба було пройти європейській цивілізації оцей процес знищення людства для того, щоб зрозуміти, що людина і її життя – це абсолютна цінність. І саме після війни десятого дванадцятого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію двісті сімнадцять А три про права людини. Це загальна декларація прав людини. З цього періоду ми починаємо вмикати той лічильник стверджування гуманістичних цінностей. Вони стверджувались протягом довгого періоду розвитку людства, а ось з цього періоду вони стали такими, знаєте, інтегрованими в цивілізаційні процеси. Тобто ми, принаймні, європейський простір погодився з тим, що да, людське життя – абсолютна цінність. Ну і ось декілька слів, перших майже слів з цієї декларації прав людини. Визнання гідності, яка властива всім членам людської сім'ї, і рівних та невід'ємних її прав є основою свободи, справедливості та загального миру. Визнання гідності. Нема стовідсоткового тлумачення, що таке гідність, але те, що робить людину людиною, ми і називаємо гідністю. І тут же я розмістила другу дату, перше серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, це для Радянського Союзу, коли Декларація прав людини була прийнята, і ну, Брежнєв був поставлений в такі умови, що він повинен був підписати Хельсінські угоди, так як Радянський Союз почав гальмувати в своєму розвитку, економіка не давала того, що було необхідно, і Брежнєв поїхав на Захід просити для себе допомоги. Рейган і інші йому відповіли, що ми допоможемо за певних умов. Треба відпустити політв'язнів, треба декларацію прав людини стати, зробити загально доступною для всіх жителів Радянського Союзу. І Декларацію прав людини побачив Радянський Союз, це саме був сімдесят п'ятий рік, її були надруковано в центральних газетах, і це стало основою для боротьби дисидентів і для дуже активного дисидентського руху. Виправдовували цей дисидентський рух, хоча він закладався набагато раніше. От десь одразу ж після, в п'ятдесятих роках, після того, того, як Хельсінська, вірніше, як права людини стали входити як декларація у світ, світ, як розуміння існування цього світу, і почалась боротьба дисидентів в Радянському Союзі. І на цьому слайді я вам пропоную два вже відомих зображення, про які колись вам розповідала. Вони є для мене розумінням гідності з одного боку людини, людської гідності, а з іншого того, що цю гідність весь час треба захищати. Перше, це така закладочка, зроблена Стефою Шабатурою. Вона вишита в Мордовії, в тюрмі вона сиділа, Штефа Шабатура, і е, вишивали тоді всі дівчата політв'язні, їх називали касандрами за е, гратами, вишивали вони тоді кісточками, рибними кісточками. Тобто не можна було мати голку, а вони після того, як давали рибу, знаходили кісточки і використовували їх як голки. От вони вишивали в тюрмі, вишивали такі закладки. Тут е, святе сімейство, це святкування Різдва. Ялинка, батько, мати, дитина, святковий стіл. Вони його не мали, але вони його уявляли і вишивали. На цих закладочках, які використовували, можна було використовувати як для книжок. Ніхто не додивлявся, що вони там саме вишивали. Вони не хотіли бути просто зечками, ці жінки-політв'язні. Вони вишивали хоча б маленький комірець, трошечки там, не просто фуфайка ця, хоча б якісь такі фіраночки, щось там на, якась накидочка на подушках. Вони не вважали себе зечками, вони були гідними людьми. Вони сиділи за свої переконання. І оця закладка для мене це є прояв людської гідності в тих умовах, коли цю гідність принижували, знищували і робили все для того, щоб вона не проявлялася. З часом Штефа Шабатура була звільнена і змогла вивести якимсь чином багато цих от вишивок, які робили жінки-політв'язні Мордовії, і зробити велику, велику виставку на Заході, щоб привернути увагу Заходу до того, як права людини порушуються в ес ер ес ер. Ну і друга доволі відома така скульптура, але відома вона більше тим, хто цікавиться шестидесятництвом, це поет, в шістдесяті роки був такий вибух інтелігенції, вибух творчості інтелігенції, з'явилось безліч цікавих поетів, митців. Окрему лекцію ми вже про це з вами слухали. І на цій, в цій скульптурній групі композиції ми бачимо, що поет такий натхненний, читає вірша, він вже внутрішній вільний, а за ним кат. І цей кат придивляється, що ж там у нього в віршах написано, придивляється до його сутності цього поета, щоб його знищити. Такою би скульптурою я позначила стан Європи після сорок восьмого року майже до дві тисячі двадцять другого. Отакий стан Європи. Ми уявляли, що ми вільні, що наша гідність захищена, а кат вже готувався і він нікуди не зник. Він стояв біля і чекав тої хвилини, коли можна буде, буде нас знищити. І ще одне також спостереження напередодні двадцять другого року, в двадцятому році мені пощастило відвідати Париж, і, безумовно, крім всіх важливих цих місць, які всі відвідують в Парижі, я побувала в музеї імпресіонізму, і, знаєте, на мене так нахлинуло. Ну, ну це щось таке надзвичайне, це такі фарби, це такі, таке світло, воно лилося на тебе зі всіх творів Мане, Дега, Пісаро, Ренуара. Воно було наповнено, весь простір був наповнений щастям і радістю життя. Тобто уявлялося, що все, всі люди, люди браття. От так, як сказано в Декларації прав людини, всі люди народжуються вільними і рівними е, в своїй гідності та правах, в своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю, повинні діяти у відношенні один до одного в дусі братерства. От в залі імпресіонізму ти відчуваєш, що всі люди вільні, що вони браття, що кожна людина має право на життя, свободу, на особисту недоторканність, ніхто не повинен бути в рабстві, бо як можна бути в рабстві, коли світ такий прекрасний? Або у підневільному стані. Рабство і работоргівля взагалі вони неможливі, у всіх їх проявах вони неможливі, бо вони вже апріорі не існують, бо існує світ, наповнений радістю, світлом і щастям. Оце такі відчуття були в Парижі дві тисячі двадцятого року. І сам Париж – це таке місто, яке тебе ем, у вирій такого чогось, якогось загального щастя занурює. І тобі здається, що завжди так було і завжди так буде.
І ось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І Україна постала як держава, яка здатна захищати цінності гуманізму. Багато хлопців військових кажуть, якщо Путін пішов би не на Київ, а на Париж, через два тижні він був би в Парижі, а може і раніше. Навряд чи хтось от в тих цінностях гуманізму, як, хто впевнений був, що життя прекрасне і далі воно буде ще кращим, відчував і розумів, що з катом, який стоїть за тобою, треба боротися. Ну, тобто люди ж не можуть бути не людьми. Вони ж не можуть знищувати все на своєму, на своєму проході. Вони ж не можуть, ці люди, повністю робити рабами інших тільки тому, що вони не підкорюються. Коли повністю змінюється розуміння, що таке правда, от навіть кажуть, суспільство постправди, коли всі методи гібридної війни, вони стають е, можливими, тому що людина не має такого розуміння, що совість. Ну, росіяни, вони не погані, вони просто не розуміють, що інші люди інші. От вони не можуть сприйняти цього, що інші люди інші, і вони хочуть жити інакше. Для цього використовуються всі способи, щоб розлюднити протилежний бік і тоді його починати знищувати. Це, що відбулося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Любомир Гузар писав так, що моє бажання – це бути справжньою люд-, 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 людиною, бо це Божа воля – бути справжньою людиною. Тобто ми якраз двадцять другого року постали перед питанням, чи зможемо ми захистити оці всі цінності гуманізму. І це не просто піч-, почалась війна Росії проти України, а це почався процес зміни цінностних орієнтацій цивілізації. І саме цей період можна назвати періодом глибоких кризисних процесів, які стосувались духовних цінностей сучасної цивілізації, коли ніякі гуманістичні та правові методи не можуть зупинити антигуманістичних дій Росії. От нам здавалося, от ще трошки, от ще трошки, от час от спільнота підніметься, от дві, два-три тижні, чотири, от вони подивляться, після Бучі вони просто щось зроблять таке, щоб далі вони, росіяни, не продовжували рухатись. Але вони продовжують рухатися. І єдине, хто надає їм опір, це от наш народ, який стикає кров'ю. Та зброя, яку надають, їй завжди недостатньо для того, щоб можна було зупинити практично необмежений ресурс Росії, який кинутий на цю війну. І поки що доля гуманістичних цінностей все ще не вирішена.
Не Україні, а всій цивілізації загрожує духовне рабство. Ми повинні це розуміти. Духовне рабство загрожує не просто окремим людям на території України або українцям. Воно загрожує всій Європі. Що це таке духовне рабство? Це коли ти поступаєшся своїми духовними цінностями заради матеріальної тимчасової вигоди. Духовні цінності – це все те, що європейський простір нам дає у вигляді Декларації прав людини, до чого ми звикли. Це апріорі зрозуміло, що життя людини – абсолютна цінність. Апріорі зрозуміло, що людина не повинна бути рабом. Апріорі, хто сказав, що це апріорі зрозуміло? Тепер це все поставлено під сумнів. І Україна відкрито бореться і платить дуже велику ціну для того, щоб цінності гуманістичні залишились гуманістичними цінностями, а не були перевернуті догори дригом. Бореться проти духовного рабства. Микита Шаповал – один із міністрів Української Народної Республіки, це мій земляк, він народився також на Бахмутському повіті, в селі Срібрянка, відома дуже особистість. Так ось він казав, що духовне рабство – це є причина занепаду нації та подальшого зникнення людства. Духовне рабство. От розвиток Греції, цивілізація високого рівня була знищена варварами. Розвиток е, е, там, е, відомої дуже американського континенту, де був один із божеством був Кецалькоатль, також був знищений варварами, які замість цих цінностей, які приніс Кецалькоатль, приніс зовсім інші. Я так далеко забігаю, тому що я хочу провести паралелі, що всі дуже витончені цивілізації в історії людства, якщо подивитися, вони чомусь знищувались варварами, які не приймали цінності, важливі для цих витончених цивілізацій. І ми потім маємо вже осколки цивілізацій, по яких намагаємося відродити, епоха відродження, да? Відродити той стан людства, в якому воно знаходилось, коли розвивалося в такому напрямку. Але приходить хтось, хто повністю знищує все попереднє тільки тому, що знищує цінності, перш за все. І ніхто ці цінності не захищає або захищає недостатньо, і тоді ці цінності повністю відмітаються.
Духовне рабство, писав Микита Шаповал, творчих верхів було і є причиною нашої національної нікчемності. Це він казав про українців. Бо де є рабство, а рабство – це коли ти, духовне рабство, коли ти відмовляєшся від духовних цінностей заряду матеріальної вигоди, да? Де є рабство, там нема творчої ініціативи, руху, розвитку життєвих сил. І ознаки духовного рабства наступні. Використання чужої мови як рідної. Національна держава не є цінністю, приниження національної культури та історії, байдужість до знищення національних ознак культури. І все це приводить до того, що нації зникають, так як вони поглинаються іншими. Ну, не обов'язково єдиною нацією, вона може поглинатися якимось таким агломератом, де, може, національного розуміння до кінця і немає. Є якась ідея, яка об'єднує цю групу людей. Оця група людей і саме ця ідея більш життєздатна, чим оті ідеї витонченого духовного спрямування, які характерні були для цієї нації, так? Яка позбулася, відмовилась від своїх духовних надбань. Так, і до чого це приводить? Якщо нація зникає, поглинається, то різноманітність світу порушується і відбувається його знищення. Порушення різноманітності світа і його знищення. Ось наступне, що очікує тих, хто спочатку відмовляються від духовної свободи і стають духовними рабами, приймають чужі цінності, чужі орієнтири заради своєї матеріальної вигоди, як свої, відмовляються від того стрижня, яких їх характеризував як цілісність, як неповторність, як націю. Ми знаємо, що відоме гасло Євросоюзу – єдність в різноманітті. Тобто єдність, ну при цьому нема поглинання одного іншим. Єдність в різноманітті. Якщо нема різноманіття, знищується єдність, порушується взагалі існування світу. І що тоді в людських спільнотах повинно відбуватися? От якщо б Радянський Союз проіснував ще там тридцять-сорок років, то ми б всі остаточно в ньому розчинилися. Добре це було б чи погано? Ну, як тіла біологічні ми б жили, а як духовні істоти? Ну, це питання. А для світу не потрібно, для високої системи світу не потрібно, щоб всі були однакові рабами. Не потрібно. Тому відбуваються такі процеси, я називаю їх самовідтворення націй. І вони завжди відбуваються через конкретних лідерів, які приходять в конкретний час і кажуть невелику кількість дуже важливих слів, але ці слова допомагають більшості зрозуміти, хто вони і для чого прийшли.
І ось зараз головним словом або головним реченням до всіх українців, до всього цивілізаційного світу, для всього, для всієї спільноти, яка називає себе спільнотою гуманістичних цінностей, звертаються от такими словами «не бійтеся» багато лідерів. Іоанн, папа Іоанн Павло Другий, вісімдесяті роки з словами «не бійтеся» звернувся до польської солідарності, до Польщі. І що сталося? Польща перемогла. Радянський Союз е, зруйнувався і завдяки зусиллям Павла Іоанна, е, Іоанна Павла Другого. Не бійтеся, не бійтеся, казав блажений Любомир Гузар, Любомир Гузар у дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані в Києві. І Майдан переміг. Не бійтеся, будем битися, казав, казав Денис Монастирський в двадцять другому році в Києві президенту і всій його команді. Це вже сто відсотків відомо. Він казав, один із перших казав, не бійтеся, будемо битися. Прийшов зі зброєю, з командою таких сильних, мужних хлопців. Не бійтеся. І Київ вистояв. От всі ці люди звертаються зараз до нас, і ті хлопці, які на передовій, вони, вони також кажуть, не бійтеся, от не бійтеся і продовжуйте відстоювати свої важливі духовні принципи. І захищайте свої духовні ідеали, гуманістичні ідеали від негуманістичних нападів. Сучасна війна – це війна, перш за все, цінностей і за цінності. Потрібно навчитись захищати гуманістичні цінності від негуманістичних нападів. Їх потрібно навчитися захищати. Тобто не беззубо, не складати руки, не очікувати, коли воно само пройде собою. Певна кількість людей все одно буде така. А активно не боятися і захищати. Активно не боятися і захищати. Оцей процес активності, він дуже важливий, навіть якщо ви не на лінії огню, навіть якщо ви там не на фронті, ви знаходитесь глибоко в тилу, ви там працюєте з дітьми, ви працюєте в школі, ви працюєте лікарем, ви працюєте ще кимсь. Ось цей стан смутку, оце є вже духовне рабство. Навчитись не боятися. Не боятися – це саме головне, що зараз нам необхідно в собі виробити, виробляти і ще продовжувати жити і боротися, кожен в той спосіб, в який він це може для себе уявити, який для нього пропонує життя.
І знову звертаємося до Тараса Шевченко. Він теж самий, ті ж, той же самий вислів казав нам через наступні слова. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. То, дорогі колеги, дорогі друзі, всі, хто мене слухає, живемо далі, оптимістично дивимося в майбутнє, не боїмося і боремося. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.